Латвія – маленький окраєць не надто щедрої прибалтійської землі. Тут повагом тече час. Тут знають ціну маленьким радощам, уміють облаштовувати побут. Землі сякий такий клаптик, тому відведений Богом простір латиші навчилися красиво опановувати. Починаємо програму розповіді про одну з найефектніших красот Латвії, такий собі північний Версаль, палац в Рундале, що в сімдесяти семи кілометрах на південь від Риги. Де краще можна зануритися в галантний вік, добу бароко і рококо, як не в цій будівлі великого італійця? Растреллі прагнув виконати забаганки наймогутнішої на той час людини в Росії – Ернеста Йоганна Бірона. Палац став найулюбленішою резиденцією царедворця, фаворита імператриці Анни Іоаннівни невдовзі після її смерті заарештували, і він повернувся до Рундалі із заслання аж через двадцять три роки. Це був вік інтриг, суперечливий, неквапливий, галантний вік. У той час знатні чоловіки переймались, в кого більш довершений кафтан не менше, ніж успіхами в службі. Із власного досвіду можу сказати, ой, не просто бути вельможам. Масу часу й зусиль вони мусили віддавати туалетові. До речі, мушки ліпили на обличчя не лише манірні жінки. Шановні пані та панове, зараз ми з вами знаходимося в знаменитому палаці в Рундалі, який був побудований на замовлення могутнього Бірона самим Растреллі. Ви можете погуляти тут самі, можете погуляти з екскурсоводом, але найкраще замовити театралізовану екскурсію, виставу, дійство, так як це зробили ми. Тож ласкаво просимо до палацу.
А вести інтриги доводилося люб'язно усміхаючись і галантно вклоняючись. Адже у людини все мало бути прекрасним, від напудреної перуки до танцю під клавесин. У Рундальському палаці прекрасному можна повчитися й сьогодні. Беріть приклад з мене, раціональні ділові люди двадцять першого століття.
Неподалік від палацу розташований замок Бірона. У таких будівлях за радянської доби любили влаштовувати конюшні, котельні та музеї атеїзму. Сьогодні в замку знаходиться сільськогосподарська академія та маленький музей. Можете уявити, як ведеться цій установі, котра має змогу оплачувати використання такої площі. Та дивуватися не слід. Латвія, крім усього іншого, країна музеїв. Їх лише в столиці сорок чотири. Серед них навіть музеї боксу та водопостачання. І музеї тут не відгонять мертвечиною.
Пшеница.
Тут життя. Життя, яким воно було. Тож що посягнути його вповні, від пафосного дворянського побуту гайда до простого, селянського.
Здесь в рабочей части находится очень примитивная молотилка. Это уже настоящая машина. Ну, возраст где-то уже сто или чуть больше лет. С конным приводом когда-то. В Латвии такой технологией пользовались почти до середины шестидесятых годов. В начале шестидесятых начали появляться, появляться комбайны, и до середины шестидесятых технология сменилась на нынешнюю. Сметану литров пятьдесят и крутили вокруг оси, и сбивали масло. Вау! Здесь в основном транспортные машины, трактора.
У живому музеї експонати не відділяє від глядачів червона стрічка. До них можна не лише доторкнутися руками, а й спробувати в ділі. Хіба не взірець для українців? Лише одна порада, про всяк випадок.
Коли ви будете міняти гроші, завжди запитуйте, скільки ви отримаєте за ту чи іншу суму. Бо дуже часто в рекламних цілях пишуть курс продажу, а не покупки долара чи євро. Будьте уважні. Наприклад, за сто доларів вам дадуть не п'ятдесят два лати вісімдесят п'ять сантимів, а п'ятдесят лат двадцять п'ять сантимів. Ще раз повторюю, будьте уважні і обережні. Завжди питайте, скільки ви отримаєте за сто доларів.
Звісно, найбільша втіха дітям. Для них концерт, звірі з Ризького зоопарку, парад гномів центральної вулиці Йомас, а Санта-Клаус для всіх без винятку, дітей і дорослих, своїх і прибульців.
І цим по-дитячому безхмарним різдвяним настроєм програма «Феєрія мандрів» прощається з вами на тиждень. Бувайте!